Близько 500 автомобілів за 12-годинну зміну перевіряють прикордонники на одній із прикордонних застав Закарпаття. Про це каже інспектор прикордонної служби Володимир Круподьоров.
Зараз ми несемо службу спільно з РТЦК, з Національною гвардією України, а також курсанти Національної поліції. Служба відбувається позмінно з 8 години ранку по 20 годину вечора. І так само з вечора, з 20 по 8 ранку. Наші обов'язки – перевіряти осіб, які рухаються у прикордонному районі, прикордонній смузі, перевірка документів, що посвідчують їхню особу, а також перевірка автомобіля, поверхневий огляд речей на виявлення зброї, боєприпасів, ну і всього забороненого по законодавству України.
Речник Нацгвардії України в Закарпатській області Олексій Куделя каже, кількість військовослужбовців Нацгвардії України, які допомагають патрулювати блокпости, залежить від потреби спецоперації.
Щодня десятки наших військовослужбовців виходять на посилення нарядів і допомагають нашим побратимам з Державної прикордонної служби виконувати їхні обов'язки, виконувати їхню роботу. Все це відбувається по всій Закарпатській області у контрольованих прикордонних смугах. Статися може будь-що в країні військовий стан, за кермом може бути хто завгодно. І якщо, скажімо, якісь можуть бути дії водія до прикордонників, то задача наших військовослужбовців, власне, це попередити і не дати змоги водію зробити щось протизаконне по відношенню до прикордонника, який там, наприклад, перевіряє документи чи робить якісь інші дії.
Цього року до патрулювання прикордонних застав Закарпаття вперше залучили курсантів Львівського державного університету. Таким чином проходить практику і курсант Владислав Воронюк. Хлопець каже, служба тут буде тривати 3 тижні та завершиться 20 червня.
Розвивається більш комунікабельність і також нова територія, також, бо тому що ми приїхали зі Львова. І загалом йде якби новий досвід в роботі і в подальшому житті. Наші обов'язки – це перевірка людей, які знаходяться за кермом транспортного засобу, також саме перевірка багажнику, який вміст багажнику, а також куди прямує особа і з якою метою.
Прикордонники Чопського та Мукачевського загонів, нацгвардійці та курсанти несуть службу на прикордонних заставах Закарпаття в рамках спецоперації «Захід-2023». Про це розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Ця спецоперація, каже Олена Трачук, триває з 27 квітня цього року.
Уже з початку операції лише Прикордонниками Чопського загону затримано 39 осіб, які намагалися незаконно перетнути державний кордон. Більшість, 35 – це українці, і ще 4 – це громадяни країн Південно-Східної Азії. Аналогічні операції проводимо у ті періоди, коли зростає кількість спроб незаконного перетину державного кордону. Власне, від початку повномасштабного вторгнення специфіка змінилася, тому що оскільки до цього ми мали справу в більшості випадків з іноземцями, то тепер переважна кількість, кого ми затримуємо на кордоні, це громадяни України, чоловіки призовного віку.
За словами Олени Трачук, спецоперація «Захід-2023» триватиме на прикордонних заставах Закарпаття та Буковини до 20 червня 2023 року. Руслана Гостюк, Олександр Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.